Bom dia, хлопці та дівчата! Вас вітає прекрасна Мадейра, острів вічної весни та неймовірних краєвидів. Користуючись нагодою, як справжній прихильник футболу, я хочу дослідити трішечки футбол цього острова і забрати вас разом із собою в цю подорож. В подорож далеко в гори, де знаходиться стадіон в небі, або відвідати пекло на Мадейрі. Принаймні так про це говорять. Перевіримо, так це чи ні. Завітати в гості до Кріштіану Роналду. Він ще цього не знає, але зробимо йому невеличкий сюрприз. Погуляємо містом та, звісно, саме головне — це перевіримо, як же виглядає футбол на цьому острові. Надію, що буде цікаво. Всаджуйтеся якомога зручніше, заваріть собі чайочок. Розпочинаємо. Погнали! А розпочинаємо свою футбольну подорож по Мадейрі ми з стадіону Естадіо до MARITIMO. Це домашній стадіон футбольного клубу MARITIMO. Стадіон має досить зручне розташування. Він знаходиться недалеко від центра міста Фуншал, але має один невеликий мінус. Це те, що він знаходиться на підйомі. Взагалі, Фуншал, куди би ти не йшов, тобі завжди потрібно йти вгору. Це особисто мої відчуття. Я вже йду хвилин, напевно, 15, але вони винагороджують фантастичними краєвидами. Наприклад, навіть за мною ці гори в хмарах, а з другої сторони океан, видно океан. Ну, це дійсно варто того, щоб прогулятися, зробити трошечки день ніг і понасолоджуватись цими краєвидами. Я вже майже завершив підкорювати свій черговий гірський щит, який можна назвати Естадіо dos Барейрос. Адже тут такі підйоми, що це можна сміло занести до підкорених вами гірських вершин. Але ви просто погляньте на ці краєвиди. Ну, це просто вау. Воно дійсно того варте. Краєвиди винагородять все. Цікавим фактом є ще те, що я понад 30 хвилин, добрих 30 хвилин добирався до стадіону, і за весь час я не зустрів жодного вболівальника. Ані гостей, ані господарів, взагалі нікого. Мені здається, що це тільки я обрав такий шлях, якийсь мега складний, на ці свої підйоми, собі там записую якісь підкорення гірських вершин. А нормальні пацани просто залітають з другої сторони на спокійно собі, без підйомів, без виснажень, просто готові переглядати футбольний матч.
Місія фаншоп завершена. Саме головне — це ось він наш трофей, значочок. Це дуже круто. Я прям дуже сильно хотів його придбати, і нам вдалося це зробити. Вирушаємо далі на дослідження стадіону, і до матчу залишилося трошечки більше години. Я думаю, що вже скоро буде потрібно заходити, займати своє місце і чекати стартового свистка. Вдалося потрапити вже до середини стадіону. До речі, білет на матч коштував 15 євро. Я купляв через інтернет, але я думаю, що перед матчем можна було вільно купити в касі також. І ось такі види зі стадіону. Трішечки розповім ще про сам стадіон Естадіо душ Барейруш. Арена була побудована в 1927 році, і це робить її однією з найстарших футбольних арен в усій Португалії. На момент, коли цей стадіон був побудований, він був єдиним на острові, і свої домашні матчі також тут розігравали інші клуби. Футбольний клуб «NACIONAL», який є головним суперником в дербах Мадейри, щось подібне до Інтера і Мілану історії Сан-Сіро. В 2016 році закінчилася ключова реконструкція цього стадіону, що надало їй більш сучасного і новочесного вигляду. Після реконструкції міськість стадіону виносила 10 900 місць, що надає їй звання найбільшого футбольного стадіону Мадейри. До речі, на цьому стадіоні свої домашні ігри декілька разів проводила збірна Португалії, національна збірна Португалії. Кріштіану Роналду також тут грав, приїжджав сюди і приймав участь в товариських іграх. Барейруш також відомий своєю неймовірною атмосферою, неймовірною підтримкою фанатів. Вона настільки гарячою тут буває, що стадіон дістав прізвисько «Пекло на Мадейрі». І, власне, сьогодні з вами будемо перевіряти, це дійсно так, тут буде пекло. Дуже надію, що так воно буде, що це підтвердиться, атмосфера буде гарячою і футбол буде цікавим.
Стартовий свисток пролунав, і саме час ближче познайомитись із суперником Марітіму. Це футбольний клуб Фелгейраш. До речі, вони грають у білій формі. Клуб походить з невеличкого та одноіменного міста в пригороді Порту. На жаль, історія у клубу досить таки важка, адже у 2005 році у зв'язку з фінансовими проблемами він був розформований. Але вже рік по тому клуб відновили, і він розпочав своє відродження з любительської ліги. І вже в минулому сезоні, посівши друге місце в третій лізі, клуб зміг авансувати до Сегунди і стати одним із дебютантів другого дивізіону. До сьогоднішньої зустрічі клуби підходять, займаючи 12 та 13 місце в турнірній таблиці. Перша гра в цьому сезоні і взагалі перша гра між цими клубами завершилася перемогою Левів Мадейри з рахунком 3-1. Тому я надію, що сьогодні буде такий же самий результативний футбол, як і попередній матч. До речі, на сьогоднішньому матчі присутствують вболівальники гостей. Їм, як і команді, для того, щоб приїхати на цей виїзд, прийшлося подолати понад 1200 кілометрів. Я вважаю, що їх можна дійсно назвати відданими своєму клубові. Подолали таку відстань для того, щоб приїхати, подивитися і підтримати свою команду. Підтримка неймовірна, просто публіка настільки заведена, якийсь фол, ще щось. Ну, ви відчуваєте, ви це чуєте? Це просто щось з чимось. Як не футбол, то публіка тут робить свою роботу на 110%. Вау! Перший тайм за нами, на табло 0-0. Але що я хочу сказати, що гра на футбольному полі тут не грає важливу річ. Важливу річ тут роблять вболівальники. Те, наскільки вони гарячі, наскільки вони емоційні, наскільки вони вимогливі, вони вимагають від своєї команди, щоб вона завжди йшла вперед. Вони вимагають максимально відданого, такого суворого футболу, футболу на результат. Якщо ти не готовий, просто не виходь. Пекло на Мадейрі? Так, це дійсно пекло на Мадейрі. Цей стадіон заслуговує такої назви. Це просто вау.
На другу половину матчу команди вийшли більш рішучіше. Як і господарі, так і гості робили спроби на взяття воріт суперника. На полі було більше характеру та агресії у вигляді фолів, їх було більше 20. Але, на жаль, жодним так і не вдалося відкрити рахунок. Матч підходив до завершення, і вболівальники Марітіму не приховували свого розчарування грою команди, на відміну від гостей. Гравці Фелгейраш отримали підтримку від своїх вболівальників та підійшли після матчу подякувати їм за це.
Матч завершено. Я думаю, що по реакції публіки можна зрозуміти, як вони незадоволені цим результатом. На фоні цих красивих краєвидів хочу підвести невеличкі підсумки. Матч завершено, рахунок 0-0. Переможців, переможених немає, голів, на жаль, теж не було. Але було щось інше. Я вже говорив це, повторю ще раз. Підтримка і трибуни, публіка стадіону Естадіо до Барейрош – це дійсно пекло на Мадейрі. Це було неймовірно. Завтра ми їдемо на стадіон Nacional, Примера Португалії, музей Кріштіану Роналдо і багато чого цікавого різного, я надіюсь, на завтра чекає. Тому на сьогодні я прощаюся. 3, 2, 1, погнали! Olá, amigos! Продовжуємо подорож футбольною Мадейрою. Якщо до слова Мадейра додати слово футбол, воно завжди буде дорівнювати одному – Кріштіану Роналдо. Тому саме зараз ми з вами відправляємося до музею Кріштіану Роналду, де будемо надихатись та захоплюватись його історією та досягненнями.
Вхід до музею коштував 5 євро. Хоча сам музей виявився досить невеликим, проте з багатою кількістю трофеїв та нагород пана Кріштіану. Увійшовши всередину, вас одразу привітає один із 5 золотих м'ячів. Варто відзначити, вони виглядають неймовірно ефектно та роблять враження. А також усі кубки, які Роналдо здобув за клуб чи збірну. У музеї представлені останні нагороди Кріштіану, і я не про футбол зараз. Це кнопки від YouTube за його канал, який на сьогодні налічує понад 70 мільйонів підписників.
Музей налічує понад 200 експонатів, і окрім трофеїв, тут також можна побачити багато чого іншого. Наприклад, футболку першого клубу Кріштіану Андоріні, багато різних картин та статуй, одна з яких навіть є шоколадною. Як на мене, така трохи дивна якась. Найбільшу увагу хотів би звернути до листів та фотографій і інших подарунків, які адресовані Кріштіану від дітей та звиклих вболівальників. Історії, які описані в листах, ще раз доводять те, що пан Кріштіану – це не просто футболіст, а людина з великої літери, яка надихає та мотивує своїм прикладом.
Музей Гоата всього світового футболу виявився чудовим. А ми відправляємося прогулятися містом та нас чекає подорож далеко в гори, де знаходиться стадіон в небі. Погнали! Естадіо да Мадейра. Запрошую. Після подолання гірських серпантинів Фуншала вдалося доїхати до стадіону, де сьогодні буде проходити наша гра. Першим ділом відправляюся на закупку білету. Ось за мною я бачу каси, де продаються білети. Купляємо білетик, відправляємося до фаншопу для того, щоб закупити якийсь аксесуарчик, сувенірчик. Дуже надіюся, що вдасться також купити значок. І до матчу залишається нам ще 1,5 години. Відправимося, можливо, до пабу. Тут неподалік паб. Завітаємо, подивимося, яка там атмосфера панує перед матчем. Ну і відправляємося на стадіон в очікуванні хорошого, чудового матчу, битви, гольової битви, атакуючої битви. І саме найголовніше, що такої ж підтримки, не меншої підтримки, ніж вчора була на стадіоні MARITIMO. Чекаю не меншої підтримки і сьогодні футбольного клубу «NACIONAL». Погнали! Can I buy ticket? For me one, please. Маємо білетик 30 євро. National Store. Welcome.
На жаль, я змушений залишати фанстор без значка. Значків тут немає, їх не продають. Але я знайшов рішення, і сьогодні я буду на матчі виглядати ось так, як справжній прихильник Націонала. До речі, тут біля стадіону продають традиційний хліб Мадейри, боло дукаку. Так він виглядає спечений. Тут його готують пані разом з панем. Можна собі замовити таку намазочку до нього, посипати сиром і мати чудову закуску для пива. Традиційну чудову закуску. За мною знаходиться тренувальна база футбольного клубу. У 2007 році вона була перейменована на кампус Кріштіану Роналду, в честь Кріштіану, звісно ж. І є така теорія в інтернеті, що під час пандемії в 2020 році сам Кріштіану звернувся до президента клубу з проханням для того, щоб вони йому дозволили проводити свої тренування на базі і також на стадіоні. Клуб, звісно ж, без жодних вагань, вони пішли Кріштіану на зустріч, вони йому дозволили. І зірці під час тренувань допомагали молоді гравці футбольного клубу, воротар зі своїм другом, а також декілька інших. Також подейкують, що в знак подяки Кріштіану допоміг клубу з фінансовими боргами. Під час пандемії клуб зіштовхнувся з фінансовою кризою, і Кріштіану допоміг вирішити ці проблеми, допомігши їм фінансово. Так виглядає вхід на стадіон через мою трибуну, на яку я купив білет. Таке відчуття, що як будто не на стадіоні, а до якогось музею війшов. Стадіон дійсно взагалі не похожий як на стадіон. У мене відчуття, що я зараз гуляю в якомусь музеї. Такий диванчик, столик, футбольні газети, футбольні журнали. А ось тут знаходиться туалет. Чоловічий, жіночий, вішалка розмальована клубними кольорами. Ну, як на мене, це щось особливе. Я ніколи такого не зустрічав, що йдучи до туалету, ви можете собі трошечки переглянути історичних фотографій клубу.
Відпочити на диванчику, ознайомитись з клубними якимись нагородами. А історія цього стадіону розпочалася в 1998 році, коли Насьональ покинув Дос Барейрош та переїхав на новозбудований Ештадіо да Мадейра. У січні 2007 року, після періоду будівництва, стадіон було розширено до 5200 місць за рахунок відкриття ще однієї додаткової трибуни. Ештадіо да Мадейра розташований на висоті понад 700 метрів над рівнем моря, що робить його одним із найвищих стадіонів у Європі. Через це його часто називають стадіон у хмарах. До речі, цього сезону у восьмому турі Прімери, коли до Насьонала у гості завітала Бенефіка Анатолія Трубіна, рефері був вимушений зупинити матч вже на 10-й хвилині із-за дуже густого туману. Ви тільки погляньте на це. Цього дня нам погода посміхається і, на щастя, ми не станемо свідками подібного явища. Тому вже час відправлятися на трибуну та очікувати стартового свистка. Сьогоднішні гості, які грають у червоній формі, це футбольний клуб Каса Піа зі столиці Португалії, міста Лісабону. В сезоні 21-22 вони посіли друге місце в Сегунді, і це дало їм повернення до Прімери після 83-річної відсутності у найвищому дивізіоні. Останні свої матчі клуби розіграли з грандами португальського футболу. Насьональ їздив в гості до Бенефіки Анатолія Трубіна, де, на жаль, поступився з рахунком 3-0. А Каса Піа в дербах Лісабону зустрілася зі Спортингом і теж поступилася з рахунком 3-1. До сьогоднішнього матчу клуби займають 7 та 13 місця в турнірній таблиці. Перший тайм підходив до завершення. Команди демонстрували досить рівний футбол, але Насьональ все ж таки хотів показати, хто тут господар. І на додаткових хвилинах першого тайму зуміли забити гол.
1-0. Господарі відкрили рахунок. Великому замішанні гостей. Я не знаю, що там відбувалося в їхньому штрафному майданчику, що вони там собі понапривозили. Але господарі використали цей момент і відкрили рахунок на додаткових хвилинах першого тайму. Я думаю, що другий тайм буде гарячим, як ця погода.
У другому таймі Касапія взяла ініціативу в свої ноги і вже на 48-й хвилині зрівняла рахунок.
Гості зрівнюють.
Але, як виявилось, цей гол лише розворушив бджолине гніздо. Пропоную вам поглянути, що було далі.
2-1! Сюда! 3-1. Вболівальники святкують перемогу. Футбол був чудовий, футбол був неймовірний. Футбол був з такою особливою ізюминкою, яка, мені здається, є тільки тут, на цьому острові. Я відправляюся в місто, повертаюся додому, де ми будемо з вами підводити підсумок футбольної Мадейри.
Як виявилось, Мадейра – це не тільки океан і гори, а й футбол із характером та особливостями. MARITIMO та NACIONAL – два клуби, що по-різному пишуть історію острова, але об'єднані любов'ю до гри. А я щиро вам дякую за перегляд цього відео. Напишіть свою думку у коментарях, буде дуже цікаво її почитати. А наш маршрут тільки розпочинається, тож до скорих футбольних зустрічей. Все буде чиназис. Бувай!